Ну і мені часто пишуть, на що ти береш ось це мастило в шприці, щоб не мастити пальцем, і все одно мастиш пальцем. Ну дивіться, оригінально це смазка поставляється в ось таких п'ятдесятиграмових або навіть стограмових банках Made in Italia, ніфіга собі. От, і вона постачається для сервісних центрів. Е, якщо ви, ну ні, ну якщо ви майстер, звісно, ви цю банку колись випрацюєте. Але мені такі банки незручні. Дивіться, що в нас тут. В нас тут якась патичка, ми цією, цим мастилом тут щось мастимо і так далі. Мені так незручно. Мені значно зручніше робити це шприцом. Хоча, так, я потім після шприца ще поправляю пальцем, і я цей шприц беру не для того, щоб не мастити пальці, а для того, щоб було зручніше та економніше. Адже в цій банці потім лишиться куча мастила на паличках, на всьому іншому, на тряпочках, а в шприці значно економніше, як на мене.